В честь перемоги, Ків, тобі сьогодні масаж сосків від Ігоря, дякую. Хочу, не хочу, не хочу Sand King брати, але доведеться. От вони взагалі не хочуть переробити його грані. Тобто, якщо зрівнювати, яка з них краще, то, звичайно, піщаний вибух краще. Але якщо в цілому казати, то дві гавняні грані. Дайте йому, наприклад, два заряда з піску. Ні, ну те, що грані є, це вже добре. Якщо чесно, я, я б не засмутився, якби Sand King прибрали б дві грані. Кого ми ловимо з вами? Давайте, Дізраптора. Якщо програли, то твоя команда, якщо виграли, то ти в соло. І все. Ніяк інакше. І так потрібно рухатись, і так потрібно по життю рухатись. Як змінити лавку справа на ліву сторону? Чи яку лавку? Я лавки ніякі не змінював. Ой-ой-ой-ой-ой. Дуже-дуже рано натис. Давненько практики не було. Давненько не було практики. Хоча тут було easy задоджить. Ладно, потрібно просто бить кріпчиків, да і все. Головне тільки, щоб Урса тут не, не качався. Дуже сильно. Та давай, перекидай, перекидай. Ніхто ставочку не розрахував, реально. Ой-ой-ой. Оце прям було неприємно. Прибігла, прибігла на Урсі. Криса. Потрібно тут якось хоча б ультимейтик розтрусить в якогось, якогось дізраптора. Біжить, біжить воно, іди, іди фарми маленький кемп. Що він же з БФом? Ну, майже з БФом. Десята хвилина. О, стан витратив, та я не знаю. Восьмий уровень на Урсі, БФчик уже має. Ого, нормально, добре зіграно. Ну що, ви готові? Ви готові розтрусити трішки? Танцпол. Ага, да, конечно. Так я туди і пішов. Давайте, бийте, бийте його, бийте. Хорошо. Це норм, це норм було. Що ти вкрав? Струни вкрав?
Це без різниці. Так, дивіться, далі shard Аганім. Дивіться, зараз у мене вже шардик буде. От я вважаю, що shard на Sand King гамно, але impact він внесе тільки тоді, якщо його дуже рано купить. Якщо пізно його купить, то від нього взагалі проку не буде. А так як у тебе все йде на up твоєї ульти, то shard точно must-have, must-have штука. Розмінялись, я думаю. Хоча і в нього дагера немає, йому без різниці, є в нього чи немає. В яку ціну модерки, Фішика, навіщо тобі модерка? Модери у нас за гроші не продаються. У нас багато що на стрімі продається, але не це. Це потрібно заслужити. Модери через постіль, да. Це правда. Мар'ян син Фішика. Передаю тобі привіт. Могла б. А могли б, Джексон. Ну просто я не знаю, кому він потрібен, цей холостяк. Чесно, я вже майже уламався. Я б навіть, я б навіть після цієї каточки б, може б і подивився холостяка, але мені світло вимикають через півгодини. Вибачте. Це потрібно було. Епіцентр у мене є. Чуєш? Ти що, дурак? На шейкері у мене shard є. У мене shard є. Ти що, братішка? Куди ти лізеш? Ну що, бікібішечку? Берем бікібішечку проти шейкера. Без бікібішечки вообще дуже туго. А, ти не хочеш, просто питав по чому? Так я фішек тобі не пропоную. Я про Джексона. Ой-ой-ой, двісті двадцять п'ять. Ну це жах, ну це жах, хто мені damage наніс?
Хто мені dagger збив? Та як? Я взагалі не розумію, чесно. Щось кнопки в мене з заторможенням натискаються. Можливо, я заторможений, можливо, в мене кнопки залипають, я не знаю. Щось, щось заторможене точно присутнє. Ну ви бачили, я натискаю stun, він не натискається. Тільки Рубік з... Тік, stun відразу тиснеться. Ну, ладно, буду себе заспокоювати тим, що це сервера доти лагають, а не я щось, щось не те натискаю. Ого, він хукав, ви бачили? В мене, в мене хукався. Ну він... А, а що, що відбулось, вибачте? Сервера доти залагали, я не помітив. Щось три персонажа зникло з мапи за секунду. Ну, Джексон, ну тут по факту. Muchas gracias, Суль. Су. Су. Ні, немає. Опа. Та ну, да, поверни, поверни мене, робіть, робіть, що хочете зі мною. А, мені Б К Б вбили. Мені ще й Б К Б вбили. Неприємно, да. Знаю, що неприємно, знаю. Цей бонус зменшено на десять ворожого героя в радіусі. А що тут сповільнення у них є? У них є гаш сповільнення. І все, да? Ну і урса. Візьму собі невблаганне око і візьму так. Щоб не сповільнювали мене. А, поломаний патч? Фішечок, а чого він поломаний? Посидон, якщо ви маєте на увазі те, що граней нема, ну. Це, звичайно, неприємно, але це не прям поломаний. Ну, Клінс мені насправді подобається менше. Тому що пушив він насправді старий Клінс, уже старий, той, який гранатку кидав, набагато поприкольніше. Сповільнював, поприкольніше пушив. Якби. Цей Клінс, ну він в цілому непоганий, але той начебто був цікавіший. Але найцікавіший Клінс для мене був це той, в якого інвіз був не на ультимейт. Коли в нього на ультимейті був армія скелетиків викликала. Дивіться.
Ну, Б К Б. Поломаний, бо не збалансований. Я думаю, що патч в цілому збалансований. Мені в патчі в цьому не подобається тільки те, що грани дійсно немає. Типу, я б не сказав, що він не збалансований. Якоїсь імби патча, наприклад, як це Урса була, чи ще там хтось. Ну, немає відвертої імби. Урсу підфіксили правильно, мені здається, тим, цим шардом. Гигис. Ну, виходить, що гигис, guys. А що, а що о ГГ? Що о ГГ, я ще не зрозумів. Що вони гигикають? О, блін, тім, Тімбершиву взяв. Потрібно було Октарін брати. Нормально. Не, сюди. Можна взяти рефрешер, можна взяти Єульчик. Так, ну у мене ультимейт є. Ну, да. Я ж про це і кажу. От я про це ГГ і кажу. Шейкер байбекнувся. Get back, get back maybe. Ну що, get back чи не get back? Соло? Ну тут соло було. Єул би пригодився, факти. Факти.
Easy. Ні, тут було реально соло. Тут мені. Мені сподобалось, як я цю гру відіграв. Не ідеально, але достатньо непогано. Ну, в трон ми не зайдемо. Трон, проблема в тому, що ми зайти не можемо. Wait Rosh, wait Rosh, guys. Жорстко. Давай, heal, heal нас. А що ми? Нормально. Все, стоїмо. Стоїмо, кайфуємо. Дурак. Дурак повний. Ну, він ще за Аганім купить, він нас розвалювати буде. О, щось ми. Вам не здається, що ми щось загралися якось? Чому не кріти? Вікінг, зустрічне питання, а чому кріти? Ти, в тому, що ти будеш дамажити його ними з ультимейту більше? Це не настільки профітно, як здається, тому що ти ж розумієш, що, а, як, як це я розумію, можливо, ну, damage дійсно збільшується, але шанс того, що твій прок стінгера попаде по герою, він не сто відсотків. Скажімо, він там шістдесят відсотків, може п'ятдесят відсотків. Це раз. Друге, кріт не обов'язково прокне на, на той стінгер, який попаде по герою. Тобто, якщо ми об'єднаємо всі ці шанси, шанс того, що крітане по герою, приблизно десь відсотків п'ятнадцять кріта. Ну і дасть тобі right click. Мені не подобається в right click збирати цього. Мені не подобається в right click Sand King збирати. Прям дуже не подобається. Це прокастер. Для мене це прокастер. Типу, я з рефрешером більше демеджа внесу, ніж з критами. І з Шива я поживу більше. І по факту імпакту більше внесу, ніж з критами. Почекай, потеж. Френчі, ну ти так кажеш, як наче я ніколи не чекав. Ну, мені просто не подобається. Мені більш комфортно грати через без крітів. Щас їм в спину обійду.
Який ще сир? Який ще сир? Тут факт, тут факт, що ми не забрали Рошу двічі. Але я Абадон туди не йшов так-то на того Рошу. У нього refresher. Так, back. І що? Що ти робиш? А, у мене refresher купився. У мене refresher прикупився. Я не знаю, жодної з жабою не виграв. Жодної. Сам грав на жабі, не виграв. Як це програти можна було? Не знаю, ну і у нас і в Тімбера дуже мало. Ладно, дефай, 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 дефай. дванадцять секунд. Ой, Тімбер. Ну що я можу зробити? Що я можу зробити? На жаль, програв. Якраз, дивіться, якраз по таймінгу, що мені світла мають офити, закінчилась гра. І цьому теж можна саботаж в цілому. Ну що, дякую за перегляд, дякую за стрім.